Метаморфози – це поема давньоримського поета Публія Овідія Назона, написана в 15 книгах, в якій розповідається про різні перетворення, що відбулися з часу створення світу відповідно до грецької і римської міфологіям. Всього їх налічують 199. Поема була написана Овідієм в Римі між другим та восьмим роками нашої ери. Сюжети про перетворення розповідають про виникнення зірок, тварин, рослин, рік, джерел, скель, людей. Поєднавши багато метаморфоз разом, Овідій написав поему, що пояснює походження усього світу. Сюжет поеми рухається від створення світу, що є першим перетворенням початкового хаосу в космосі до сучасних Овідію часів. У другій частині твору з'являється думка про погіршення людського роду з плином часу. Як і в міфологіях багатьох народів світу, розбещеність людей призвела їх до всесвітнього потопу. В Овідія цей мотив, розроблений за грецьким міфом про Девкаліона і Пірру, саме від них пішло нове покоління людей. На їхнє прохання знову населити землю людьми, Юпітер наказав їм набрати каміння і кидати через голову. Каміння, яке кидав чоловік, обернулося на мужів, а те, що розкидала жінка, набрало жіночої статі. У книзі систематизовано оповіді про перетворення відомих міфологічних героїв: красеня Нарциса, який так довго милувався своїм відображенням у воді, що перетворився на квітку, Орфея та Еврідіку, Пігмаліона тощо. Останні частини поеми присвячені міфологічній історії Риму, яка виводиться з часів Троянської війни і до появи в Італії перших поселенців. Закінчується твір похвалою на адрес Юлія Цезаря та Августа, які обожнюються і оголошуються покровителями Риму.